Всім доброго дня! Моє ім'я Андрій Марункевич, а сьогодні ми поговоримо з вами про акції компанії «Укрсоцбанк». За останні 2 місяці акції Укрсоцбанку вагомо знизились в ціні, продемонстрували динаміку аналогічну з індексом української біржі, а при цьому втратили близько 38,5%. Відтак, ще 2 місяці тому акції Укрсоцбанку котирувались по ціні близько 40 копійок, а сьогодні ціна акції складає вже менше 25 копійок. На місячному ж інтервалі акція торгувалась дещо краще, ніж індекс в цілому, і знизилась приблизно на 5% менше, ніж індекс української біржі. А якщо порівняти акції Укрсоцбанку з іншими двома банками, які торгуються на ринку заявок української біржі, то ми бачимо, що за останні 3 місяці доходність по Укрсоцбанку була найкращою, а особливо ця різниця також замітна на місячному інтервалі. Тим не менше, на річному часовому відрізку акція торгується зараз досить суттєвим дисконтом, майже на 65% нижче від максимальної ціни протягом року. Відтак, на початку 2011 року, нагадаємо, акція досягала рівня навіть близько 70 копійок за акцію. А подальше таке значне зниження ціни по акції пояснюється в більшій мірі саме зовнішніми чинниками, а не внутрішніми. Перш за все, основний ризик – це фінансові проблеми Європи. Відтак, учасники ринку закладають такий ризик, що якщо в європейській банківській системі фінансова криза буде розгортатися і надалі, то однозначно від цього постраждає і українська банківська система. А тут частково вже можна перейти і до внутрішніх факторів, які впливають безпосередньо на Укрсоцбанк. Це те, що материнська компанія Укрсоцбанку – італійський Unicredit Bank. І якраз звідти там якраз зараз можуть початися досить суттєві проблеми. І якщо Unicredit буде відчувати якусь значну нехватку ліквідності, то однозначно, що він буде відмовлятися від підтримки свого бізнесу в таких периферійних країнах, як Україна. А наступний важливий фактор – це те, що загострення кризи в Європі та світі призведе до девальваційного тиску на гривню, а ефект від девальвації завдасть значної шкоди якості кредитного портфелю усієї банківської системи та Укрсоцбанку зокрема, у якого ж до того ж резерви під проблемні кредити сформовані не в повному обсязі. Ну і ще один важливий момент – це те, що, звичайно, у випадку розгортання кризи банк просто не зможе розвивати свій бізнес, оскільки наслідки фінансової кризи вони можуть нівелювати тенденцію до відновлення кредитування, яка розпочалась у цьому році. І можливості до розширення бізнесу банку будуть надзвичайно обмеженими. Наразі учасники ринку заклали всі вище зазначені ризики в поточну ціну акції компанії, і, відповідно, акція зараз торгується на досить низьких рівнях, незважаючи на те, що структурно банк виглядає в певній мірі краще, ніж, наприклад, перед кризою у 2008 році. Відтак, за мультиплікатором P до B, тобто ринкова вартість компанії до її балансової вартості, акції Укрсоцбанку торгуються досить низько. Тим не менше, незважаючи на такі низькі цінові рівні, все-таки варто звертати на увагу, що ведмежий тренд, який зараз спостерігається, він може опустити акцію на ще нижчі рівні. Відтак нагадаємо, що у 2008-2009 році під час кризи ціна акції опускалася до рівня 5-6 копійок за акцію. Тому логічно, якщо наша рекомендація по акціях Укрсоцбанку наразі буде уникати вкладень саме зараз в ці акції. Дякую вам за увагу, успішних вам торгових рішень і до нових зустрічей!